Боже, дякую за літо, що пройшло. Поможи і осінь пережити. Замість зла хай сіється добро, і навчи нас вірити, любити. Хай ця осінь спопелить війну, розмалює танки в жовті квіти. Скільки мам шепочуть: "Сину, жду". Ми забули мить, як то радіти. Подивись, які рясні сади, яка щедра, осене, ти нині. Забери тривоги, біль війни, дай поспати в тиші знов дитині. Назбирай у кошики плодів і роздай всім хлопцям у долоні. Принеси молитву матерів, цей бальзам, хто мучиться в полоні. Стелиться осіння вже пора, бій за волю йде в свою дорогу, бо свобода нам є дорога. Осене, даруй нам перемогу.